У Дніпрі відзначили працівників комунального підприємства «Міськсвітло». Серед нагороджених водій автотранспортних засобів Ігор Мітін. За сумлінну працю та ліквідацію аварійних ситуацій йому вручили подяку від усієї громади Дніпра, від усіх людей мільйонного міста.
Я хочу сказати, що це ж не тільки від мене зависить, і це ж оці нашої ремонтної бригади, і все, тому що ми виконуємо завдання от, для нашого, ну, як для нашого города, ми всі разом робимо одну єдину справу, от, робимо покращення, щоб для людей було, от, воно, щоб і комфортно було, і безпечно було. Тому я вважаю, що ця подяка не тільки мені, а всьому нашому колективу.
У міськсвітлі Ігор працює з 2018 року. Прийшов у період, коли шукав роботу та не планував затримуватися тут надовго. Проте вже з перших місяців зрозумів, що трудитися заради безпеки та комфорту дніпрян – це те, що приносить йому задоволення.
Я як отробив перші півгода, я не нарадувався, тому що зовсім друга робота, ви розумієте, відповідальність якась, ну, приємно, що по городу їздиш, обслужиш город, воно видно цю роботу. О, це, ну, зовсім по-другому все виходить. Не так, що на машині тільки, кажеться, їздиш і все, а тут зовсім друга відповідальність, зовсім друге поняття роботи, тому що ти робиш якось на благо, ну, свого города.
Обірвані дроти, аварії на опорах, небезпечні ділянки після ДТП чи негоди – усе це зона відповідальності міськсвітла.
Ми приїжджаємо, електрик перевіряє, от, вони під напругою чи не напруга, є, немає, от, і все. Ми устраняємо, чи підв'язуємо, чи обрізаємо, і все. Другий раз кіоски стоять, ви ж бачите по городу, скільки у нас дротів везде висить. Другий раз інтернет от, лежить, і треба його чи підвісити, от, чи убрати. І оце, а в нас, крім цього, ще більше 500 точок обслуговування, от, які ми повинні там їздити, перевіряти, це там, де включається все світло на весь город. Ми ж обслужуємо, починає від Таромського, Сухачовка, Дійовка, Мирне, Краснополя, весь город ми обслужуємо.
А з початком повномасштабної війни робота стала більш напруженою та й навантаження зросло в рази. Вранці, вдень або пізньої ночі комунальники виїжджають на місця атаки, аби полагодити мережі.
То, що приїжджаєш, дивишся, машини горять, МЧСники, от, тушать машини, на стовбах наші ліхтарі там, от, ну, розтрощені, провода валяються і все. І оце Так, як виконуєш основну свою роботу, там по освітленню їздиш, десь включаєш, десь відключаєш і все. А як приїжджаєш уже після вибухів, оце от дивишся, от, що твориться, то, звісно, це зовсім друге, ну, важко це переживати.
Та попри ризики і складні умови, бригади продовжують працювати, аби місто не залишалося в темряві.
Я хочу до наших людей, ну, до громадян обратитися. В другий раз ми їздимо по парках, їздимо на алеї, встановлюємо світло, другий раз нам приходиться розкапувати кабель, лампочки міняти і все. Ну, не всі люди розуміють, що ми приїхали, заїжджаємо в парк, от, що ми їздимо, це нам так хочеться. Більш хочеться, щоб нас люди розуміли, що ми виконуємо свою роботу, щоб вони відносили більш лояльніше до нашої праці. Бо ми робимо не тільки для себе її, але і для города, і для людей, от, щоб все було добре.
Якщо ви помітили обірвані дроти, пошкоджені опори чи несправне вуличне освітлення, повідомляйте про це на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради за номером телефону, який ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.